Привіт, це Міра. Якщо ви мене не знаєте, то ви могли подумати, що на протязі всього цього відео, скільки хвилин воно ще буде, я не знаю, але балакати от конкретно про мій новий банер. Якщо ви мене знаєте, то ви розумієте, що це буде однозначно не так, в прямому сенсі не так однозначно. Да, в нас буде декілька тем поєднаних. Це не буде гіпер таке розмовне відео в плані того, що безтемне, тобто одна якась максимально абстрактна тема, котра все об'єднає всі думки, є такий от а-ля подкаст. Ні, все ж таки сенс у нас тут є, але сенсів. Їх, коротше, декілька. Звичайно, наша основна тема і одна з перших – це те, що відображає в назві цього відео. Абсолютно логічно, це мій новий банер. І якщо ви не лінтяюшка, <laughs> якщо ви не лінтяюшка, то можете просто згорнути це відео, не зачиняючи його, і подивитися на цей шедевр. Боже, як він мені подобається, це, ну, словами не описати, тому що от зараз я вам запропоную подивитися і зі мною теж поплакати на рахунок старого банера, тому що він, чесно кажучи, мені подобався лише трохи часу після, як я його намалювала. Весь наступний час це було якийсь трындець, тому що, ну, воно, звісно, виглядає прикольно і все таке, але воно абсолютно не відображає вайби, котрі не я хочу відчувати, не я хочу, щоб відчували від мене і мого каналу. Ну, окей, від каналу мого навряд чи, але теоретично від майбутнього коміксу, хотілося б все ж таки, щоб було щось, що ближче до мене по атмосфері. На рахунок атмосфери ми, до речі, в цьому відео теж побалакаємо, але от це одна з підтем банеру. Чому я вирішила його змінити? Ну, і логічно, я його малювала, блін, дуже давно. Oh my God. Ні, реально, прям дуже давно. Напевно, в часи, коли я зробила перше відео на рахунок малювання, десь тоді. Це було 8 місяців по тому, якщо я не помиляюся. Кому цікаво, кому не лінь, можете подивитися, але, чесно, ця цифра не так важлива, просто сенс в тому, що абсолютно логічно, що мій скіл дуже сильно виріс. Да, і от на рахунок скілу, да, на рахунок способу малювання. Ви зараз бачите на фоні, що я логічно пофоткалася. <laughs> І, до речі, в Телеграмі в нас був постик, там, де я виклала декілька варіантів пози, котрі я хотіла намалювати. Ну, своїх фотографій, так що можете зайти, подивитися все в описі. Так ось, я от так от зробила, да? Я намалювала фон. Зараз, бачите, я скоріше скетчу. І потім ви побачите, напевно, вже зараз бачите, що я просто починаю малювати поверх. Якщо ви нові на каналі, то я вам хочу одразу, хоча, в принципі, навіть якщо старі, Можливо, хтось думає, що я обвожу. <laughs> Насправді, це другий мій малюнок в житті, котрий я роблю ось таким способом. Саме малюнок, типу просто якісь рофільні меми чи обкладинки, логічно, що я там з мемісів обводила. Останнє навіть, <laughs> там, де питання-відповідь відос, абсолютно логічно, що я просто обмалювала, <clears throat> получається, якось так, обмалювала мем з Райаном Гослінгом. Ну, типу, окей. Але от повноцінно прям малюнок, це от вдруге в житті. Вперше в житті я трохи після покажу, після моєї цієї тиради. По-перше, чому я вирішила так зробити? Абсолютно логічно, що просто по приколу, <laughs> типу, come on, мені реально набагато легше було б намалювати самі цю позу. Типу, ви можете по спідпейнту зараз побачити, скільки я мучу з перероблювань абсолютно, абсолютно базових, якихось абсолютно простих речей, скільки я, господи, мучилася з цим підборіддям, з цими очима, тому що я їх початково рівняла на свої, типу, на очі, на фотки. А це робити в стилізації трохи тупо. Тобто в мене скіла в тому, щоб обмальовувати свої фотки, їх не те, щоб є. Реально, він не те, щоб існує. Але хочу сказати, хочу от в як сказати, оправдання цього методу, котрий я, напевно, більше ніколи використовувати не буду, тому що це занадто запарно. А це, що мені дуже допомогло з руками. Да. А все ще на готовому арті ці руки виглядають трохи дивно, тому що для того, щоб намалювати руки в перспективі в стилізації, потрібно їх початково малювати в стилізації. Але все одно хочу додати, що я там трохи підзмінила деякі моменти, деякі края, да? Тому що все одно просто обвести, ну, типа, come on. Це не прикольно, це не весело, в цьому взагалі яка суть. Але так, от мені дуже сильно допомогло. Також можу сказати, що мені допомогло це в плані розуміння перспективи, тому що, напевно, я так до цього ніколи не робила і якби тренувалася якраз від руки, розуміти, малювати цю всю вашу перспективу. І получалося, ну, таке собі. Але от я разочок так от обвела, і, в принципі, чики-пуки. Також зараз ви бачите, як я обмальовую одяг. Це, можу сказати, було друге по незручності після обличчя. Волосся я, як бачите, теж малювала абсолютно просто опираючись на плюс-мінус форму. Тобто його я вводити взагалі не планувала, тому що, ну, сраку, намалювати самі було набагато легше.
Чому складнощі були з одягом? Тому що я бачила тільки як края, і потім ви побачите, що я багато вообще, що в цьому одязі змінила від початкової форми, від початкових країв. Тому що це незручно. Будь ласка, ті, хто обводять і вдаються за свої малюнки, ребята, ви страждаєте зазря. Це незручно. Але, да, я тут і трошечки так посварила цей метод, я трошечки його похвалила. Мій вердикт. Фігня, не метод. <laughs> Все. Да, я реально зробила просто по фану, просто щоб, якби я ж малювала себе, і типу така як міні-алегорія на те, що це буквально я. Це, о. <laughs> Було складно. Я жалкую, що так зробила, але після покрасу мого, да, після зміни, абсолютно зміни кольорів, тому іншому, вийшло набагато прикольніше. Ви побачите це логічно в кінці цього спідпейнту. А поки що я пропоную з вами поговорити про атмосферу, тому що лайн закінчується потихенечку і починається етап розмальовування, покрасу, рендеру, можете назвати як все хочете. Цікаве комбінування слів. Але, коротше, я це об'єдную в один процес. Не знаю, як розбивати. Тому, коротше, приступаємо до обговорювання атмосфери в оцих всіх банерах, в принципі, малюнках, тому що, блін, це прикольно. Що ж, ми починаємо розмовляти про покрас. І я хочу сказати, хочу вам просто от чисто сердечно, що це було найприємніше, тому що я нарешті змогла виправити цей кошмар з одягом. Мені абсолютно не подобалося, як виглядає лайн цього одягу. Я розуміла, що краще все одно в мене переробити не буде, тому що зламається анатомія, та, котру... Ой, господи, я виправляла, тому що з фотки обмальовувати стилізація це якось, ну, це складно. Складно, скажу я, це ще разів десь 100. Так ось, чому цей банер такий, який він є? Якщо ви ще не подивилися, то я дуже вам натякаю просто перейти на канал і подивитися, який там саме банер. Да, я хотіла початково зробити його, типу, някавай, щоб воно таким прикольненьким, трошечки з напливом, такий трохи дерзості, трохи такої от ар, але все одно, щоб він був миленький. Потім я вирішила, ви скоро побачите це на спідпейнті, що в нас буде прожектор, тому що я люблю якесь прикольне освітлення, і прожектор видає саме таке. Я вже декілька разів робила такий нюанс, такий метод, такий спосіб, засіб додавання атмосфери, дуже прикольної, дуже акцентної, тому що у вас буквально якась форма, в частності кружечка, і це єдине дуже світле п'ятнишко на малюнку, якщо це освітлення з прожектором.
Потім я подумала, що це буде, по-перше, нудно, тому що я достойна набагато більшого. По-друге, складно, тому що я не могла нормально налаштувати ні колір цього бодерного прожектора, ні інтенсивність світла, ні з яким конкретно ефектом накладання мені використати цей шар з світлом від прожектора. Було багато умовностей, і я, в принципі, вмію це все робити, вмію це все виправляти, але я вибачаюся. Але це мій малюнок, мій банер на моєму каналі, тому я можу робити що завгодно, і я вирішила, що краще буде зробити без нього. Також ви можете побачити, що згодом побачите на спідпейнті, що малюнок він трохи дуже такий жутенький, з такою от хорорним елементом. Хтось може задатися питанням, якого фіга на банері для арт-каналу з якимось розмовними відосами в нас такий банер? Все легко і просто. Дуже, дуже легко і дуже просто. Я вигадую, малюю, режисурую. Багато слів можна підібрати також, мій улюблений вираз на це життя. Але я придумую і роблю потихенечку комікс. Комікс в мене, так би мовити, не дуже райдужний, да. Тобто в нас не буде якихось світлих моментів, у нас не буде щасливого життя в цьому коміксі, і він буде в містечку без назви, да. Обожнюю це. В містечку без назви, і містечко це в нас таке, воно пропахло криміналом, скажімо так. Але я розумію, як би мені не хотілося, я не можу 300, 400, ладно, більше двох, записати роликів про свій комікс з бажанням не спойлерити абсолютно нічого, окрім головних героїв. Я навіть імен їх не кажу. Ну, і ладно, імен я не кажу, тому що їх просто не існує, але то вже інша історія. Також ми повертаємося до атмосфери. Вона прикольна. В неї, ну, на рахунок цього малюнку, да? В неї немає якихось прямих хорорних моментів, немає стрьомних рож, немає стрьомного освітлення, наприклад, знизу чи зверху, чи прям дуже таке різке освітлення з якоїсь зі сторін. В принципі, освітлення доволі таки м'яке. Потім ви побачите це краще. А малюнок не весь чорний, в нас в тіні прям такі жорсткі лише края. Тобто основні всі моменти, основний персонаж, <laughs> основня точка фокусу, основні, в принципі, події у нас знаходяться в центрі, і вони добре освітлені. Трошки може наганяти жуті тінь різка.
Чому мені завжди додається якийсь м'який знак там, де він не потрібен? Я не знаю, люди. <laughs> Це просто є в моєму мовленні. Я сподіваюся, що вас це не тригерить. Так ось, різка в нас буде тінь від персонажчики, да? Але вона також не така лякаюча, освітлення не стрьомне. Але я вважаю, що хоррор-момент тут присутній, і він присутній по факту лише через кроваве сердечко. Да. Що воно тут робить, який воно має сенс? Я вам скажу так. Тут немає ніяких алегорій чи метафор. Воно значить те, що воно значить по сенсу. От слово «серце», що от який сенс в ньому закладен, то воно і значить. Ми беремо слово «кровавий», теж який сенс в ньому є, такий сенс воно і відображає. І от скрещуємо. І получається, що в нас виходить так, що я начебто закладаю якийсь сенс, а начебто й не закладаю. І на віки вічні залишиться правдивою фраза, що краса в очах глядача. Все. Так що ви самі по факту можете вигадати, зрозуміти, додумати, придумати, все що завгодно, що значить тут це. Але одразу хочу сказати, воно не просто по приколу, щоб додати якоїсь жуті. Елемент цього, звичайно, є, тому що це я, але все не настільки просто. Тому що, насправді, прості штуки прикольні в комбінації зі складними штуками, і я так вважаю. Я думаю, ви достатньо наслухалися конкретно про мій банер, тому чому б нам просто з вами не порозмовляти, не подумати над іншими банерами. Не конкретно моїм, все ж таки конкретно творчими, да? Конкретно над банерами творчих каналів, конкретно над банерами творчих людей, щось таке. Не можу також себе назвати прям експертом в цьому, але, думаю, мої думки з думками деяких з вас відкликнуться, будуть схожими чи можуть і будуть протилежними. Якщо так, то напишіть в коментарях, що ви думаєте. Головне, не сремося, у нас тут only comfort, як я сказала. Тому розпочнемо. І перше, що мені хотілося б зазначити, це, будь ласка, будь ласка, якщо ви починаєте канал, якщо ви його ведете вже якийсь час, я сподіваюся, не довго, то, будь ласка, не використовуйте просто картинки з інтернету. Будь ласка, це типу так крінжово. Я просто кажу це не просто тому що, да, а тому що я так робила, і це максимально крінжово, блін, нафіга так робити. Якщо, окей, якщо ти не можеш малювати, хоча дивно, ти типу творча людина, окей. А можливо, будуть деякі складності, якщо ти не конкретно художник, а просто якась інша творча людина, але там вже присутня така штука, як фотошоп і щось таке, тому все одно до вас претензія теж буде.
Ти можеш сфотобашити, ти можеш намалювати максимально простий банер, але, будь ласка, не картинку з інтернету, особливо, якщо ця картинка ще й шакальна. Боже, такий крінж. Ти так просто будеш потім ловити не іспанське, а просто сором за себе. Тому що ти нарешті в якийсь момент зміниш цей банер, але все одно раз в якийсь час, раз на рік, там, хоч раз на 10 років, ти будеш згадувати, як виглядав твій попередній банер, чи перший, якщо в тебе вже було декілька нормальних. І будеш себе за це корити. А знаєте, це відчуття не дуже приємно, тому нікому не раджу. А друге, що хотіла сказати, це те, що не бійтеся використовувати такий гумор, можливо, якийсь сарказм, якісь іронічні штуки, постіронічні в своїх банерах. Тому що це прикольно. Якийсь такий полурофл, <laughs> полурак. Хтось може запитати, да, ти така молодець, звісно, радиш якісь штуки. Де, наприклад, гумор в твоєму банері? Де? А я вам скажу, що не іронічно те, що на фоні, блін, стіни з якимись кровавими підтьоками, на котрі наліплені якісь фотографії, якісь резюме, блін, в правому нижньому куту, стоїть дівчинка і робить смішну позу. Да, някавай. Ну, типу, блін, це не смішно, на мою думку, це прям реально ржака. Ладно, ну, це просто реально іронічно. Це прикольно. Це забавно. Не могла б сказати, що це прям весело, що це прям ржу не можу, але це забавненько, чудачно. Це дуже чудачно. І тому, якщо у вас в характері, в принципі, є така якась риса, того, що ви такий немножко приколіст, то чому ви не могли б додавати це на свій банер? Не забувайте, я в початку відео казала, що я змінила банер якраз таки в першу чергу, тому що він не відображав мене як характер. Не те, що як особистість, тому що особистість це ще, що мене цікаве, це історія мого життя, це кому це взагалі цікаво? А от саме характер. Це якраз таки цікаво, тому що характер передати водночас і просто є складно, а як я казала, також якщо пам'ятаєте, то прості речі, вони дуже прикольні в такому дуеті зі складними речами. Також от не забувайте, що ви не просто малюєте чи робите якусь прикольну картинку, щоб просто прикольно виглядала на вашому каналчику, а що це ви в першу чергу на це будете дивитися, да? Звичайно, якщо це якийсь комерційний проект, то дуже дивно слухати такі поради, тому що в першу чергу він якраз таки повинен продавати. Але якщо це щось для душі, навіть якщо на велику аудиторію, то чому б ні? Вітаю вас! Ви сидите на цьому відео майже 19 хвилин. Якщо до цього моменту ви не покинули це відео, то абсолютно очевидно, що воно вам в принципі цікаво, в принципі сподобалося, чи ви просто миєте посуд і не можете перемкнути відео.
Хто знає. Але яка завгодна з тих причин варта того, щоб, напевно, поставити лайка під мій відосик. І кому цікаво, вообще-то, в мене на хвилиночку ще є більше 50 відосів на тему малювання на каналі. Ну так, знаєте, да, працюю, працюю над цим. Також можете на хвилиночку не перейматися на рахунок того, що це якийсь кінець там відео. Я вибачаюся, я що тут банальна людина, щоб ставити прохання про підписатися і тому інше в кінці. Ні, звичайно, я так інколи роблю, але ніхто не повинен очікувати від тебе твій наступний крок. І як ви пам'ятаєте, хто точніше пам'ятає, то в початку, я сказала, що в кінці, чи там просто подалі, я згадаю про деяку штуку, котра теж стосується усіх-всіх обмазок, обводок і тому іншому обмальовок. Боже, як мені складно підібрати українізацію на ці слова, це кошмар. Так ось, я вас за клікбейтинг, чи можна це назвати клікбейтом? Я вас трошечки навракала я вам, коротше. Це не буде в кінці цього відео, чи потім, це буде окремим відео. І якщо вам ця тема цікава, то, будь ласка, напишіть в коментарях, тому що відос я все ж таки хочу зробити, він прикольний, вже намальований весь матеріал для цього. В цьому відео також для, так мовити, створення медіаконтенту для цього відео, да, тобто бази ґрунту. Не я одна це робила. Не на рахунок цього відео, а от котре я хочу зробити. Воно буде на рахунок шаблонів з Тіктоку. Боже, ви пам'ятаєте, в нас, напевно, ще зараз цей тренд не закінчився, там, де от два художника малюють на шаблоні щось, і, типа, круто, класно, офігенно. І, в частності, ці два стилі абсолютно не підходять, і ти гортаєш, таке, не прикольно, а потім дивишся, таке, боже, яке говно. <laughs> Чи я токсична? Ні, ви що? Зараз ви можете побачити вже майже результат. І допоки що в нас ще не закінчився спідпейнт, а до цього лишилося доволі таки мало часу, то я розповім вам про штуки, котрі вже присутні на моєму каналі, тобто це більше для челів, котрі шарять, але для новеньких, я думаю, теж буде цікаво послухати. По-перше, зараз все ще йде набір на зламаний планшет, тому що я хочу зробити найвеличніший, просто величезний, гігантський, блін, коротше, самий великий зламаний планшет в українському арт-просторі. В принципі, я не бачила ніколи прям величезних зламаних планшетів, завжди це плюс-мінус там 10-20 людей, максимум 30 я бачила. Але я хочу 50, да-да, зажралася. Поки що малює... Ні, вже намалювала 34-та чи 35-та, напевно, вже людина. Тобто я вже якось трошечки оббігла, да, трошечки обігнала от ті людину, котру я бачила, що 30 людей на зламаному планшеті приймали участь.
Є ще в мене в кандидатах, щоб добити до 40 людей. Але я хочу більше, тому якщо вас цікавлять якісь такі челенджі, то, будь ласка, заходьте в мій телеграм-канал, там в навігаторі все буде, ви знайдете постик. Я прекрасно там пояснила, як надіслати анкетку на це. Приймаю всіх, хто мені сподобається. Дуже суб'єктивно, але така от я. І от вже зараз, нарешті, я вам конкретно в відео показала цю штучку для тих, кому лінь було просто подивитися на головну сторінку мого каналу. Чи вам подобається цей банер? Я сподіваюся, що так. Будь ласка, напишіть, що він вам подобається, тому що я хочу зазвіздитися просто до небес. Мене так часто ви хвалите в коментарях, що я реально скоро вже десь буду там. Я дуже вдячна вам за все це. Дуже вдячна вам за 1711, якщо я не помиляюся, підписників наразі. Всім величезну програму. В першу чергу цей банер, звичайно, для мене. В другу чергу він, звичайно, для підписників, для вас, тому що, ну блін, а кому ще це, окрім от нас, буде потрібно, скажіть мені. І вже втретю для людей, котрі просто мимо каналом пробігали. Якщо ви не хочете бути на третьому місці, то, будь ласка, долучайтеся до нас. Все. Всім пока. Чекайте відео про оце, от, що я казала про шаблони з Тіктоку і тому інше. Все. Пока-пока.